Богдан Хмельницький – політик і полководець. Лідером, навколо якого згуртувалися українці, був талановитий полководець, політик і дипломат Богдан Хмельницький. Саме йому вдалося вивести українське питання на європейський рівень і створити нову державу. Богдан Зіновій Хмельницький народився у тисяча п'ятсот дев'яносто п'ятому році у родині шляхтича Чигиринського підстарости Михайла Хмельницького на хуторі Суботів. Богдан здобув добру освіту, зокрема навчався в єзуїтському колегіумі у Львові, володів українською, польською, турецькою, татарською і латинською мовами, мав три шлюби і сім, за іншими даними, десять дітей. Як син шляхтича-урядника, Богдан міг обирати службу в державних інституціях, проте зайнявся військовою справою. У тисяча шістсот двадцятому році, як козак Чигиринського полку, в одному з боїв із турками потрапив у полон. У полоні пробув два роки. Як талановита і хоробра людина, Хмельницький зробив стрімку кар'єру в січовому товаристві. У тисяча шістсот тридцять сьомому — тисяча шістсот тридцять восьмому роках він згадувався як військовий писар. Пізніше обіймав посаду чигиринського сотника, брав участь у походах козаків і повстаннях тисяча шістсот тридцятих років. Також майбутній гетьман добре знався на військовій справі сусідів, був відомий у польських урядових колах, адже йому не раз доводилося брати участь у посольствах козаків до польських сенаторів і королів. Альберто Віміна, венеціанський посол тисяча шістсот п'ятдесятого року, свідчив. Росту він був скоріше високого, ніж середнього, кремезний і міцної будови. Мова його і спосіб управління показують, що він має тверезе судження і проникливий розум. У поводженні він лагідний і простий, чим притягає до себе любов воїнів, але з другого боку він тримає їх у дисципліні суворими карами. Всім, хто входить у його кімнату, він тисне руку і всіх просить сідати, якщо вони козаки. Павло Алепський, антіохійський архідіякон, тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року свідчить.
Цей Хміль – літня людина, але щедро наділений дарами щастя. Нелухкавий, спокійний, мовчазний, не цурається людей. Всіма справами займається сам особисто. В міру їсть і п'є, і одягається. Всякий, хто побачить його, дивом здивується і скаже: «Так ось він, цей Хміль, слава і ім'я якого рознеслися по всьому світі». У лютому тисяча шістсот сорок восьмого року козаки обирають Хмельницького гетьманом війська Запорозького. Ці події стають початком національно-визвольної війни українського народу проти Речі Посполитої. За підсумками успішних військових операцій тисяча шістсот сорок восьмого — тисяча шістсот сорок дев'ятого років козацькі війська контролюють більшість українських земель. У тисяча шістсот сорок дев'ятому році Хмельницький укладає Зборівський договір, за яким Річ Посполита надавала автономію війську Запорозькому, ну, тобто Гетьманщині. Поразка ж козаків під Берестечком тисяча шістсот п'ятдесят першого року змушує підписати невигідний Білоцерківський договір. Лише в результаті блискучої перемоги біля гори Батіг у тисяча шістсот п'ятдесят другому році Богдан Хмельницький відновив чинність Зборівського договору. Породичався з молдовським господарем Василем Лупулом, одруживши з його дочкою Розандою свого сина Тимоша. Роки боротьби підірвали здоров'я гетьмана. Відчуваючи наближення смерті, гетьман домігся передачі влади і синові Юрію. Помер у тисяча шістсот п'ятдесят сьомому році, похований у Суботові в Іллінській церкві. Пам'ять про батька Хмеля зосталася в чисельних народних піснях, думах, прозових та поетичних творах, увіковічена в пам'ятниках, назвах вулиць та міст. Наразі це все. Підписуйтесь та очікуйте нових випусків.